дванадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВі Віталій Півовар. Добрий день. За минулу добу у зоні АТО українські війська відбили тридцять вісім атак бойовиків. Про це повідомили у прес-центрі АТО. За їхніми даними, найбільш активно війська протидіяли терористам на Донецькому та Луганському напрямках. Кілька разів бойовики намагалися атакувати позиції сил АТО у терміналах аеропорту. Утім, усі спроби кіборги відбили. Крім того, на території Донецької і Луганської областей зафіксували шістнадцять обстрілів міст і сіл з боку бойовиків. Відомо про загибель щонайменше одного мирного мешканця.
Українські артилеристи для захисту мирних мешканців Донбасу від бандитських посягань на їхнє життя нанесли двадцять сім вогневих ударів по місцям, звідки вівся вогонь по населеним пунктам. Втрати ворога уточнюються.
Однією з найгарячіших точок в зоні АТО лишається Донецький аеропорт. Після нетривалого затишшя бойовики поновили обстріли летовища. У хід іде уся можлива зброя і техніка. Як працює по аеропорту артилерія та так званих ополченців, маємо змогу бачити завдяки самим терористам. Вони виклали у мережу відео обстрілу позицій кіборгів.
Аго. Паш козлу.
В результаті тривалих обстрілів без опалення і світла опинилися мешканці станиці Луганської. Про це повідомив голова ОДА Геннадій Москаль. Спершу селище обстріляли з градів, а потім до ранку лупили з важкої артилерії та мінометів. Люди, які лишилися у станиці, усю ніч ночували у підвалах. У центрі станиці розбита центральна теплотраса, з пошкоджених труб б'є гаряча вода. Крім того, зруйновані комунікації і житлові будинки. Також із різних видів зброї терористи обстріляли Попасну, Трьохізбенку, Щастя, Причепилівку, Артема, Макарова, Верхню Вільхову і Валуйське. Інформації про загиблих і травмованих немає. Навчальні літаки знову злетіли з аеродрому під Харковом. Уперше за усі роки незалежності там відновили програму для курсантів університету повітряних сил. Майбутніх пілотів навчають розвідувати територію та приземлятися на коротких посадкових смугах.
Пожарный кран закрыли, включаем аккумулятор, генератор, приборы, радио.
Запрос.
Элан девять семьдесят, запуск маршрут.
Разрешили.
Півтори години з інструктором, користуючись лише мапою і без сучасних джі пі ес. Курсанти Університету повітряних сил імені Кожедуба відпрацьовують новий маршрут на аеродромі під Харковом. Завдання непросте – посадити свій борт в абсолютно невідомій місцевості.
Все знаете, что сейчас проходит антитеррористическая террористическая операция, и из различных полков со всей Украины э, летчики с самолетами перебазируются, перелетают на незнакомые аэродромы и с них осуществляют боевую работу. Для того, чтобы курсантов подготовить э, к будущим перелетам, дать азы понимания полета по маршруту и посадки на незнакомый аэродром, в том числе э, не имея никаких радиотехнических средств, визу- средств визуально.
Допуск на ці польоти отримали лише курсанти, які мають зразкову залікову книжку. Та, як зізнаються і відмінники, без сучасних приладів посадити літак дуже непросто.
Ну, довольно-таки трудновато, я вам скажу, потому что, ну, как по картам мы не часто летаем. Вот в районе аэродрома летали, а так перелет, конечно.
За тим, як ведуть себе літаки в небі, стежать спеціалісти на вишці. На моніторі фіксується маршрут, і коли майбутні пілоти приземлилися, почався розбір помилок.
ноль девять шестьдесят восемь сейчас подходит э, к четвертому поворотному. Сейчас он будет докладывать.
ноль девять шестьдесят восемь, четвертый поворотный.
ноль.
ноль девять шестьдесят восемь. Вас понял, четвертый поворотный. Работайте, Харьков, информация сто тридцать запятая семь.
То есть, когда несколько бортов в воздухе, трудно уследить за ним, потому что они уходят очень далеко по маршруту. Поэтому все поворотные точки маршрута, которые диспетчер, диспетчеру докладывают, и диспетчер подтверждает получение этой информации и дальнейшее движение его. Значит, все это просматривается параллельно на экране.
Такої льотної практики в Україні ще не було, розповідають військові викладачі. За двадцять три роки незалежності України державне фінансування летовища в Коротичах було мінімальним. Добре, хоч технічно-матеріальну базу вдалося зберегти. Ситуація з початком АТО змінилася на краще, кажуть військові льотчики. Але авіатори побоюються, що їх громадську організацію, яка входить у структуру Товариства сприяння оборони, можуть ліквідувати. І замість неї створять військово-патріотичну організацію, яка стане базою для підготовки сил територіальної оборони. Про це йдеться в коаліційній угоді, яку підписали новообрані депутати.
Мы как готовили для армии, так и готовим. Э, Там в коалиционной угоде указан такой, э, ш- такая фраза, что м, для создания э, орг- военно-патриотической организации для подготовки территориальной самообороны. То есть мы раньше готовили вот так, а теперь будем для территориальной само- подго- самообороны готовить вот так. Но мне кажется, что это, во-первых, несправедливо по, ос- по отношению к системе Т С О. Вот. Ну и во-вторых, э, наверное, как-то вписывали этот пункт, э, ну, не совсем понимая вообще, что делает Т С О, не особо не разбиравшись, не разобравшись.
Представники Товариства сприяння оборони вже відправили листи в уряд та в Міністерство юстиції з проханням роз'яснити цей пункт угоди, адже ліквідація аероклубу може зупинити підготовку військових льотчиків, вкрай необхідну в нинішніх умовах неоголошеної війни. Анастасія Бобкова, Т В I.
Російський ракетний підводний крейсер Північного флоту Олександр Невський запустив міжконтинентальну балістичну ракету «Булава» по полігону Кура на Камчатці. Ця новітня атомна субмарина уперше виконала запуск «Булави». Усе відбулося у штатному режимі. Про це повідомила прес-служба Міноборони Росії. Нагадаю, на початку вересня російський міністр оборони Шойгу призупинив державні випробування атомних підводних човнів. Причиною був невдалий пуск ракети «Булава» з субмарини Володимир Мономах. Тоді Росія проводила військові навчання за сценарієм ядерної війни. Україна отримала першу партію військової допомоги від Канади. Армії передали тактичні системи зв'язку, прилади для розмінування, нічного бачення, а також медикаменти, а також тридцять тисяч комплектів зимового одягу, сімдесят тисяч берців і майже п'ять тисяч пар рукавичок на суму майже одинадцять мільйонів доларів. Літак Збройних сил України зустрічала Марія Черняхівська.
Попри погані погодні умови, військовий літак Королівських повітряних сил Збройних сил Канади прибув у Бориспіль учасно. Поки розвантажували військове спорядження, старший мічман Сергій уже оцінював переваги подарунків.
Молния под самое горло, под воротник. Легенькая и теплая куртка. Также капюшон в воротнике. И теплые брюки.
Країна кленового листа завжди вболівала за Україну. Одна з перших запровадила санкції проти Росії, нагадав по прильоту у Київ парламентський секретар міністра оборони Канади Джеймс Безан. Невідкладна допомога для України була ініціативою канадського уряду, а саме прем'єр-міністра Стівена Харпера, який на останньому саміті Великої Двадцятки під час рукостискання з Путіним порадив тому забиратися геть з України.
Prime Minister Harper also said, whether it takes five months or fifty years, Canada will never, ever recognize Russia's illegal occupation of Ukraine's sovereign territory.
Наш уряд буде продовжувати працювати з урядом України і з нашими партнерами, які можуть допомогти Україні в боротьбі з путінським режимом за демократію і територіальну цілісність.
Ladies and gentlemen, Luhansk is Ukraine, Donetsk is Ukraine, Crimea is Ukraine.
Луганськ є Україна, Донецьк є Україна і Крим є Україна. Слава Україні!
У Міноборони України тим часом переконують, солдати у зоні АТО зимовим одягом повністю забезпечені, але є потреба у змінному обмундируванні.
Значить, перша партія, яка сьогодні прийшла, буде розподілена в частини, які проходять час етап відновлення. По моїй інформації, це, наприклад, одинадцятий батальйон «Київська Русь», який зараз знаходиться в Десні на етапі відновлення.
Декілька наступних партій допомоги від Канади в Україні очікують до Нового року. Чергова має прибути вже наступного тижня. Загалом Канада обіцяє надати військової амуніції на п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Марія Черняхівська, Зорян Бень, ТВі.
Щонайменше сто двадцять людей загинули у результаті теракту у мечеті нігерійського міста Кано. Майже триста поранені. Три вибухи прогреміли під час п'ятничної молитви. Бойовики також відкрили вогонь по віруючих із автоматів. У терактах влада винуватить угруповання Боко Харам. Ще одну атаку вдалося попередити у місті Майдугурі. Там знешкодили шість бомб, які були закладені на ринку і до місцевої мечеті. двадцять восьмеро активістів затримали цієї ночі у Гонконзі. Це сталося під час сутичок між поліцією та демонстрантами, які поновилися у торговельному районі Монгкок. Нагадаю, три дні тому поліція ліквідувала табір прибічників демократії. Тоді заарештувала більше ста людей. Але минулої ночі демонстранти знову вийшли у центр Гонконга. Цього разу вимагали звільнення заарештованих. Восьмеро поліцейських отримали поранення у сутичках. Кількість постраждалих активістів невідома. З початку вересня активісти вимагають прямих виборів глави регіону у сімнадцятому році. Папа Римський підтримав міжнародну боротьбу з терористичним угрупованням «Ісламська держава». Під час візиту до Туреччини понтифік заявив, прихильники усіх релігій мають разом протистояти фанатизму і фундаменталізму. Крім того, папа закликав до міжконфесійного діалогу, щоби принести мир на Близький Схід, який роками був ареною братовбивчих воєн.
So che tragica è la situazione in Medio Oriente.
Він закликав Туреччину і світ активніше підтримувати біженців з Сирії та Іраку.
Particolare preoccupazione che soprattutto a causa del gruppo estremista e fondamentalista, intere comunità,
Ситуація на Близькому Сході особливо трагічна. Люди потерпають від цих конфліктів, гуманітарна ситуація нестерпна. Цілі громади, особливо християни і єзиди, але не тільки вони, страждають через варварське насильство з боку екстремістських і фундаменталістських угруповань.
i cristiani e gli yazidi, hanno patito e tuttora soffrono violenze disumane.
Я молюся за них.
В Україні зареєстровано майже півмільйона переселенців з Криму із зони АТО. В Порошенка кажуть, ця цифра збільшується щодоби. Напередодні окуповані території покинули понад дві тисячі українців. Куди тікають люди і хто ними опікується, запитувала Аліна Ніколаєва.
Кожен сотий українець нині переселенець. Кількість вимушено переміщених з Криму, Севастополя і зони АТО нині становить понад чотириста дев'яносто тисяч осіб.
З Криму та міста Севастополь до інших регіонів переїхала дев'ятнадцять тисяч п'ятсот одна особа, в тому числі десять із цих людей за останній день. А з району АТО до інших регіонів на сьогодні переселено чотириста сімдесят тисяч п'ятсот сорок п'ять осіб, в тому числі сто двадцять чотири тисячі сімсот одна дитина, дев'яносто вісім тисяч двісті вісімдесят шість інвалідів і пенсіонерів. За останню добу ця цифра збільшилася на дві тисячі.
двісті дев'яносто п'ять осіб.
Посадовці з Грушевського переконують, докладають усіх зусиль для підтримки людей зі Сходу. Однак громадські активісти твердять, там, де осідають найбільше переселенців, у Херсонській, Одеській та Чернігівській областях, підтримка влади майже невідчутна.
Фактически э, люди, которые столкнулись вот с этими проблемами, в первое время они остались э, практически наедине. Наш волонтер дежурил на вокзале рядом с миграционным центром. Мы организовали горячую линию. У нас в Херсоне сегодня существует порядка пяти э, таких центров помощи переселенцам, но действуют они м, практически самостоятельно.
Крім того, активісти займаються юридичними питаннями та психологічною реабілітацією переселенців, військових та їхніх родичів.
На сьогодні держава на це жодним чином не реагує. Не створений, не створений не один центр задля того, щоб люди могли проходити реабілітацію. Адже реабілітація в даному питанні психологічно, перш за все, потребують не лише ті військові, які були в зоні АТО.
У прикордонних областях волонтери пропонують створити структури, до яких увійшли представники облдержадміністрації, силових структур та активісти. Мовляв, такі організації допоможуть краще зрозуміти потреби людей і ефективніше допомагати. Аліна Ніколаєва, Сергій Наконечний, ТВі.
Голлівудський актор Мікі Рурк став найстаршим боксером, який коли-небудь виходив на профіринг. І не просто вийшов, а переміг. Рурк нокаутував двадцятидев'ятирічного американця Еліота Сеймура у другому раунді. Епатажний актор поновив бійцівську кар'єру після двадцятирічної перерви. Разом із учорашнім він провів дев'ять професійних поєдинків, з яких жоден не програв. Готуючись до бою, Рурк скинув двадцять кіло, а перемогу актор-боксер присвятив пам'яті свого песика, який нещодавно помер, і заявив, до нових поєдинків цілком готовий. Поки що в мене все. Більше інформації буде вже о п'ятнадцятій. Приємних вам вихідних.